Всім привіт, друзі! Сьогодні до мене приїхала посилка, яку я замовляв на AliExpress. А саме замовляв я геймпад Xbox триста шістдесят, який підтримує вібрацію. Давайте розпакуємо і подивимося. Цей ножик нам і не понадобився. Ось він приїхав в такій пуперчатій плівці. Повідклеюю. Так, замовляю я даний геймпад уже втретє. В одного і того ж самого продавця. Завжди він кладе ось таку маленьку підставочку в подарунок. Це під телефон. Вона простенька, маленька, але свою функцію виконує. Так, добре. На цю бумажечку ми не будемо звертати уваги. А, це бумажечка про підставку. Нас цікавить геймпад. Давайте дістанемо його. Оп! Ось він ще в такій пупирці. Тут теж не пожаліли скотчу. Я б хотів би цю пупирку залишити цілою. Давайте зробимо ось так. Приїхав він до мене досить швидко. Це трош, трошки більше трьох тижнів.
Ось такий геймпад в червоному кольорі. Замовляв я його, я залишу вам ссылку під відео. Це провідний геймпад. Провід має довжину два метри. Е, значить, підключення у нас іде до П К, до U S B входу. Е, він не потребує ніяких зайвих налаштувань. Він працює без всяких програм. Тобто підключив його і граєш. Підтримує всі сучасні ігри, підтримує старі ігри. Як то кажуть, без танців з бубном. Давайте ми зараз підемо його підключимо до комп'ютера. Ось якась подряпинка. Ну да ладно. Зараз ми його підключимо до П К. Я вам покажу, як він працює. Без всяких настройок. Все, друзі, зараз я його підключаю до П К. І ми запустимо гру. Запускаємо зараз гру. Геймпад увімкнений. І нас просять нажати клавішу. Нажимаємо кнопку. Як бачимо, все працює. Давайте повибираємо меню. Ось. Заходимо в тренування. Свободна тренування. Я буду вибирати першого попавшогося персонажа. Також рандомна карта. Зараз камеру я зараз поставлю, так як я її тримаю. І розпочнемо.
Все працює. Геймпадом я задоволений, продавця рекомендую. Ссылку на геймпад я залишу під відео. Що буде бажання, переходьте по даній ссылці і замовляйте геймпад. Працює як з П К, так і з Xbox триста шістдесят. Продавець перевірений, відправляє швидко, товар якісний. Все, а на цьому я буду закінчувати. Всім дякую за перегляд.